Він навіть з дружиною не попрощався, не з батькам толком нічого не сказав, він мовчки взяв рюкзак і пішов.
До війська в перші дні повномасштабного вторгнення, згадує про брата Валерія Салтана Світлана Істєріна. Сьогодні з ним попрощалися в Хмельницькому. Військовий народився і жив у Запорізькій області, служив, зі слів сестри, в прикордонному загоні.
До другого березня оце ми були на зв'язку. Останнє, що пам'ятаю в розмові, кажу: братику, тримайся, все буде добре. Він: так, сестричко, все буде добре, не хвилюйся.
Після цього, згадує Світлана, зв'язок із братом обірвався. У квітні родині повідомили, що Валерій Салтан у ворожому полоні. Там він пробув два роки. Валерій Салтан загинув двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року в п'ятдесят один. Родина, яка через війну переїхала до Хмельницького, чекала на Д Н К-експертизу.
Я прийшла підтримати дружину його, оскільки розумію, як дуже важко. Чоловік, на жаль, не може бути присутній, а я як хочу підтримати її таку тяжку хвилину. І хочеться, щоб всі пам'ятали про тих, хто зараз знаходиться в полоні.
Тетяна, дружина бойового побратима Валерія Салтана, каже, не могла не прийти на прощання з військовим.
Вони перші стали на захист. Дуже сумна доля даного загону. Всі знають оборону Маріуполя, і що був завод Ілліча, був завод «Азовсталь». Дуже, ну, це безпрецедентна була операція в історії. І даний військовослужбовець, якого ми сьогодні будемо хоронити, він частина історії, дуже важливої історії, яка, сподіваюся, більше ніколи не повториться.
Старший син Валерія Салтана, розповіла сестра, служить, молодший навчається на прикордонника. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.